Ho, ho, ho!
Здається, календар знову повернувся, і настав цей особливий час року. Це чудова пора, коли радість наповнює повітря, а гарні речі чекають за кожним кутом. Давайте подивимось, що цього року на першому місці у списку бажань. О, це від BREEDER-CARE. Починаємо. Від імені Санта Клауса ми бажаємо всім шанувальникам і користувачам продукції BREEDER-CARE у всьому світі безліч благословень. BREEDER-CARE, ви неймовірні. Від імені бренду BREEDER-CARE я, Санта Клаус, бажаю всім шанувальникам та користувачам продукції BREEDER-CARE у всьому світі удачі, міцного здоров'я та Божого благословення для всіх вас. Щасливого Різдва, щасливого Кванзи, щасливої Хануки, з Новим роком дві тисячі двадцять п'ять та з Китайським Новим роком дві тисячі двадцять п'ять. Нехай цей святковий сезон наповнить вас і ваших улюблених домашніх тварин теплом і щастям. З любов'ю та найкращими побажаннями від усієї команди BREEDER-CARE. Любов скрізь. Будьте благословенні!
Ho, ho, ho!